Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді одразу два інструменти. Це теплова гармата F H двадцять три та тепловентилятор F H п'ятнадцять. Поїхали! І розпочнемо з більшої моделі F H двадцять три. двадцять три у назві означає максимальну потужність дві тисячі триста ват. Має два основних режими роботи. Це перший режим на тисячу двісті ват і другий режим на дві тисячі триста ват. Також є терморегулятор, який дозволяє краще контролювати налаштування температури. Взагалі ця теплова гармата розрахована на обігрів та просушування як побутових, так і виробничих закритих приміщень площею до двадцяти п'яти квадратів. Щодо переваг цієї теплової гармати. В першу чергу це керамічний нагрівальний елемент, який не випалює кисень та не сушить повітря під час роботи. До другого пункту я б відніс металевий корпус, який стійкий до пошкоджень та термостійкий пластик на самому корпусі. До третього пункту я б відніс зручність у використанні. Завдяки тому, що корпус може змінювати кут нахилу, його легше налаштувати під обігрів приміщення. Є наявність зручної ручки для транспортування. І немаловажливим є те, що силові кабелі мають подвійну ізоляцію. І ще пару слів з приводу керамічного нагрівача. Як я і сказав раніше, він не випалює кисень та не сушить повітря, а його ресурс роботи, якщо порівнювати з теновими аналогами, є довший і він менш енерговитратний. Керамічний нагрівач може працювати до дванадцяти годин без перерви, але ми все-таки радимо кожні три-чотири години давати йому перепочити на десять-п'ятнадцять хвилин. І давайте перевіримо на максимальній потужності, наскільки гучно він працює. Він дуже тихий.
Тихіше, ніж комп якийсь навіть.
Він зараз прогрітий, він прям гарячим повітрям дує. І я не відчуваю ніякого горілого запаха, який одразу несе від звичайних обігрівачів, коли ви їх вмикаєте. Відсутність цього запаху горілим – це також, я вважаю, важливо, тому що це, як-ніяк, комфорт у використанні. Модель F H п'ятнадцять. Виходячи з назви, можна зрозуміти, що максимальна потужність у нього півтора кіловати, мінімальна сімсот п'ятдесят ват. Ця модель розрахована на обігрів або ж просушування як побутових, так і виробничих закритих приміщень площею до п'ятнадцяти квадратних метрів. Має вже три режими роботи. Режим H H – це high, це максимальна потужність на півтора кіловати. L L – low – це мінімальний режим сімсот п'ятдесят ват. E C – це еко-режим. Ви можете виставити температуру, ось, наприклад, тридцять градусів, і в режимі еко він буде сам підлаштовувати, скільки треба дати напругу на керамічний нагрівач, щоб підтримати задану вами температуру. Також, що корисного є у цій моделі, це таймер. Можна виставити його на автовідключення до дванадцяти годин. Мінімальна температура п'ятнадцять градусів, максимальна температура тридцять п'ять градусів. Що ще можу зазначити про цю модель? По-перше, це зручність у використанні за рахунок дисплею, сенсорних кнопок. Немає необхідності у якомусь додатковому монтажу. Поставили в зручне для вас місце і він працює. Якщо він у вас працює на максимальну потужність, то у нього є одна із систем захисту. Коли ви його вимикаєте, він вимикається не одразу. Він ще деякий час себе продуває, щоб не вимкнути В гарячому стані. Вимикаю. І пішов відлік. Пів хвилини він себе обдуває, щоб охолодитись. Оскільки ми заговорили про захисти, хочу зазначити, що у цьому тепловентиляторі є три ступені термозахисту. Перше – це термозапобіжник, який вбудований в мережевому кабелі. Друге – це термовимикач, який вбудований всередині корпуса. І третє – це термостат, який також вбудовано всередині корпуса і дає можливість регулювати температуру в діапазоні від п'ятнадцяти до тридцяти градусів. Це значить, що його можна використовувати не тільки на обігрів, а просто на обдув. Отож, підведемо підсумок. Моя суб'єктивна думка. Якщо б я вибирав вентилятор для будинку, для квартири, для кімнати, я б, скоріш за все, обрав би F H п'ятнадцять, оскільки він маленький, не займає місця, він зручний у використанні, на ньому є таймер, та й в принципі він симпатичний. А якщо б я вибирав кліматичний інструмент для обігріву майстерні, гаража або ж приватного будинку, мабуть, все ж таки я б обрав F H двадцять три, оскільки у нього більша потужність, у нього можна регулювати нахил повітряного потоку, та й він теж симпатичний. А посилання на ці товари ви можете знайти в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре.